Друзі, всім привіт! Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. Це YouTube-проект «Будеш знати». Я Olena Berestenko, а це Сергій Фурса, експерт з питань фінансів та інвестицій. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Сергію, я пропоную обговорити нещодавні ваші публічні виступи і заяви, коротко їх прокоментувати і, можливо, там скласти якісь висновки на кінець ефіру. Звичайно, вони будуть стосуватися економіки, зокрема економіки після закінчення війни. Отже, моє перше питання стосовно того, які у нас перспективи. Наскільки я розумію, є такі дві групи експертів. Одні говорять про те, що на Україну чекає такий бум інвестиційний і економічний, а інші говорять про занепад. А наскільки я зрозуміла, ви до першої групи належите. Розкажіть, будь ласка, за рахунок чого можливий такий економічний бум, зважаючи на те, що, ну, наприклад, в нас дуже розбита інфраструктура?
Ну, дивіться, по-перше, стосовно другої групи, я ніколи такого не чув від притомних економістів, в принципі, про якийсь там економічний занепад. Тому дуже буду радий, якщо ви назвете хоч одне прізвище, хоч одного економіста, який це б сказав. По-друге, будь-яке економічне зростання – це завжди результат інвестицій. І в нашому випадку це буде не виключенням, бо, власне, вкладення грошей в Україну очікується на досить значному етапі. Перш за все, це інституційні гроші, гроші на відновлення України, які в тому чи іншому вигляді будуть виділятися і самі по собі будуть драйвером економічного зростання. Разом з ними очікується зростання в порівнянні з довоєнним рівнем, значне зростання приватних інвестицій. До війни Україна оцінювалася як такий Афганістан десь там в кінці Європи, незрозуміло, тера інкогніта, не цікаво. Зараз це зовсім інша історія. Оцінка України з боку зовнішніх гравців, <clears throat> просто з боку публіки кардинально змінилася. Плюс фактор євроінтеграції. Якщо до війни Україна це була просто країна, яка на кордоні Європейського Союзу, то після війни це буде країна, яка з часом, досить коротким часом, стане членом Європейського Союзу. І тут неважливо, це буде 2 роки, 5 років, 7 років, це не важливо, важливо невідворотність цього процесу. І, власне, розуміння невідворотності цього процесу зараз вже є. Це буде, власне, основою інвестиційної привабливості України. Тому, насправді, всі ці великі інвестиції, які ми очікуємо після завершення війни, і будуть драйверами економічного зростання. І створять той шанс на досить динамічний розвиток, який у нас буде. Чи можемо ми втратити цей шанс? Ну, звісно, Україна ніколи не втрачала шанси втратити шанс. Тому це буде, якщо в нас інвестори, які будуть заходити, зіткнуться з відсутністю верховенства права і високим рівнем корупції. Якщо не буде зрушень у цьому напрямку. І тоді у нас не буде значного інвестиційного зростання, буде просто зростання, яке все рівно невідворотнє у зв'язку з європейською інтеграцією. Європейський Союз так чи інакше підтягує своїх членів до певного рівня. Питання в тому, що можна буде йти шляхом Болгарії, а можна йти шляхом Польщі. Це досить різні варіанти розвитку.
Ну, от ви сказали, що притомні експерти не говорять про такі речі. Я пропоную все ж без прізвищ, щоб коректно, але звучать різні думки, зокрема від фахівців, які розуміються на житлово-комунальному господарстві, які пишуть про інфраструктуру. Є у нас речі такі, от, ну, наприклад, у нас не працюють аеропорти, повністю порушена логістика, так? І частина цих логістичних шляхів, вона стосується зараз, це поставки, не знаю, там, танків, зброї, якісь гуманітарні місії по всіх областях. Тому саме в контексті цього звучать ці заяви, плюс говорять про те, що, ну, 5-6 мільйонів українців зараз за кордоном.
Ну, дивіться, що тут нового? 5-6 мільйонів українців, да, за кордоном, це факт. І дійсно, після війни у нас депопуляція буде найбільшою проблемою. І це буде довгострокова проблема. В принципі, ще до початку війни в нас вже була депопуляція, вже був брак робочих рук, що стримувало значно розвиток бізнесу. У нас в Україні останні роки ніколи не було безробіття. Навіть зараз, цього року, вже бізнес знов стикається з проблемою саме кадрів. Тому депопуляція, да, це проблема, і це той мінус, який буде стримувати наш розвиток, безумовно. І тому ми приречені на міграцію. Міграція – це єдина відповідь, яку ми можемо дати на цей брак робочих рук. Тут навіть не питання кількості людей в Україні, а питання співвідношення. Бо є дуже багато пенсіонерів і дуже мало людей, які можуть працювати. І навіть якщо там половина людей, які зараз виїхала, умовно 2-3 мільйони повернеться, все рівно цей брак буде. Брак робочих рук і робочих голів. І тому ми маємо розуміти і маємо працювати у тому напрямку, щоб активно залучати мігрантів після завершення війни. А стосовно інфраструктури, ну, звісно, зараз не працюють аеропорти. Так війна йде. Зрозуміло, що поки йде війна, ніякі аеропорти і ніякі порти особливо працювати не будуть. Але ж ми говоримо про розвиток України після завершення війни. Як тільки війна завершується, аеропорти починають працювати, порти починають працювати, і цей фактор вже не грає жодної ролі.
Ви, до речі, в контексті питання працевлаштування говорили про те, що будуть приїздити мігранти з Азії. Чому саме звідти?
Ну, дивіться, по-перше, найімовірніше, що будуть йти мігранти з Азії. Чому? Тому що географія. Якщо ми подивимося на географію, мігранти з Африки навряд чи заїдуть в Україну, просто це фізично незручно.
Мігранти з Європи – це досить незвично, бо мігранти зазвичай їдуть з країни, в якій є бідність, в більш багаті країни. Ми найбідніша країна Європи, все, що на захід, багатше, ніж ми. Тому з Європи до нас навряд чи прийдуть велика кількість людей. Білорусь, да, з Білорусі у нас був позитивний досвід, коли айтішники, наприклад, 50 тисяч десь заїхало після того, як Лукашенко остаточно узурпував владу і зруйнував будь-яку там, навіть натяк на демократію в Білорусі. І тоді 50 тисяч білоруських айтішників – це дуже допомогло українській економіці. Але білорусів мало, у нас просто ми не зможемо фізично витягнути звідси там 3-4 мільйони людей. І залишається один регіон, це азіатський, який чисто географічно і так розташований, що якщо ви мігруєте з Азії до більш заможних країн, ви проходите через Україну. І тому там багатий потенціал людей. Там немає такої історичної африканської постколоніальної історії, коли там ті люди, які жили в країнах, які там були колоніями Франції, їдуть до Франції, да, чи з Італією, з Іспанією, з Німеччиною, з Британією. Такі історії. В Азії такої історії не буде. І тому ми теоретично можемо залучити досить багато людей з цього регіону. Це, перш за все, Середня Азія, де є там певний пострадянський менталітет ще залишився, і тому певну групу людей з певним досить високим рівнем освіти, як для бідних країн, ми можемо залучити. Плюс багато інших країн, які живуть трошки південніше, які будуть потерпати від глобального потепління, від зміни клімату, і де життя там в умовних Бангладеші, Індії буде ставати нестерпним. І вони будуть шукати, куди б їм поїхати. Треба ж зрозуміти, що людина не їде, коли їй добре. Тому ми не зможемо повернути всіх українців, які поїхали до Європи. Бо їм вже добре, вони облаштують свій побут і не повернуться. А людина змінює країну тільки коли їй погано. І от тому ми маємо таргетувати країни, де людям погано і де люди хочуть змінити ситуацію для себе особисто.
За вашими оцінками, якщо взяти найоптимістичніші прогнози з там 6 мільйонів українців, скільки реально повернуться додому? І я так розумію, це дуже залежить від того, що чим триваліше їхнє перебування там, то менші шанси на їхнє повернення.
Абсолютно точно функція там, повернення людей – це функція від продовження війни. Чим довше триває війна, тим більше людей облаштовує побут. А якщо ви облаштували побут і зробили собі добре, то ви вже не повертаєтесь. Тому порахувати це зараз неможливо, бо ми не знаємо, скільки буде тривати війна. Тому так, от на скидку просто можемо сказати, що там половина повернеться, половина не повернеться, наприклад. Да? І тому там, мінус 2-3 мільйони людей ми точно отримаємо.
Ми вже заговорили з вами про ринок праці. На вашу думку, які професії майбутнього, що варто зараз освоювати, щоб бути затребуваним на ринку праці, особливо зважаючи на те, що штучний інтелект, він там змінює ставки на ринку праці, робить роботу райтерів, ведучих і так далі?
Ну, дивіться, немає жодного уявлення, ми можемо зараз передбачити це до футуролога, і то вони помиляться.
Угу.
Насправді, штучний інтелект дійсно змінює, але, наприклад, коли з'явився Google, він також змінив історію. І та сама робота аналітика значно спростилася. Так само, як там 100-150 років тому технологічний прогрес змінював ринок праці. Але це не означає, що люди втрачали роботу і не могли її знайти. Це означає, що він видавлює певні професії, але й створює так само нові професії.
Угу. Ось хочу про вас, вашу цитату озвучити. Економічне зростання без зовнішніх інвестицій неможливе. Неважливо, в які сектори підуть інвестиції, але головне, щоб вони пішли. Давайте уточнимо, от станом на зараз, в які сектори можуть піти інвестиції в першу чергу? Уявімо, що закінчується війна і що відбувається?
Дивіться, я не знаю, ну, знову ж таки, ми не знаємо цього, в які сектори підуть інвестиції, тому що це залежить від бажання інвесторів. Ми не маємо визначати.
Ну, от що привабливо для них зараз в Україні? Тому що говорили про ряд компаній іноземних, які озвучили свій інтерес. От інтерес щодо чого в Україні? Щодо землі, там, чи щодо якоїсь, не знаю, металургічних, які не працюють, щодо морських якихось. Стосовно чого цей інтерес зараз уже озвучено?
Та нема зараз ніякого інтересу. Поки триває війна, жодного інтересу немає. Землю ніхто з іноземців купувати не може. Да, це законом заборонено. Тому чи будуть вони інвестувати в українське сільське господарство, там переробку створювати, я не знаю. У нас зараз нема жодної конкретної плану по інвестиціям, окрім інвестицій там в оборонний сектор. І то це досить така специфічна галузь, її важко коментувати. А так всі придивляються, будуть дивитися, але нема жодної конкретної пропозиції по купівлі там, умовно, якогось українського бізнесу. Чи жоден інвестор не задекларував, що він прийде і буде займатися саме цим якимось конкретними речами. Такого поки що немає.
Угу. Також я читала ваші тези про те, що на найближчі 4 роки начебто бюджет український забезпечений підтримкою західною, і найближчі 4 роки, якщо я правильно зрозуміла, ви говорили саме про бюджетні установи, так, про бюджетників, вони можуть почуватися більш-менш спокійно. Я правильно розумію? Тобто ті надходження від західних партнерів, вони можуть стабілізувати бюджетні надходження і виплати на найближчі 4 роки?
Дивіться, у нас цього року половина бюджету формується за рахунок грошей наших західних партнерів. І без цих грошей ми б не протрималися. У нас би була зовсім-зовсім інша ситуація в країні, якщо б не підтримка. Тому вона дійсно для нас вкрай важлива. Що у нас є ще? У нас є програма МВФ. І щоб запустити цю програму, МВФ взяв зобов'язання з країн G7, тобто з провідних країн світу, що вони будуть продовжувати підтримати Україну, поки триває програма МВФ. Програма МВФ розрахована на 4 роки. Таким чином, ці 4 роки країни зобов'язали, що навіть якщо війна продовжується всі 4 роки, вони будуть так само підтримувати український бюджет для того, щоб не дати Україні впасти.
Угу. А ви, як людина з інвестиційного сектору, станом на зараз розглядаєте нерухомість в Україні як привабливий такий сектор для інвестування? Чи це дуже залежить від регіону?
Ну, звісно, це залежить від регіону, це залежить від вартості, тому що тут питання ціни.
Ну, от Київщина, наприклад, Київська область на сьогодні.
Будь-яка... Ну, ціна, питання ціни. Якщо щось сильно впало в ціні в порівнянні з ситуацією до війни, напевно, це може розглядатися як приваблива інвестиція. Якщо ціна не впала, ну, звісно, ні.
Угу. І хотіла почути вашу думку стосовно пального, але це наостанок. Ще все ж уточню, дуже багато, знаєте, коментарів про те, що Україна багато винна, там, знаєте, розганяють зраду, там винна Штатам, винна Європі, там будемо віддавати там 50-100 років ці кошти. Прокоментуйте, будь ласка, наскільки ми справді в боргах і кредитах, і наскільки вони лояльні по відношенню до українців, кредитори?
Це наша стандартна зрада про те, що нас хтось там затягає в боргову петлю і так далі. Стандартна зрада, і це була стандартна пропаганда Росії, насправді. Стосовно того, у нас дійсно зараз ми залучаємо багато коштів. Проте, коли ми говоримо про винні американці, американці надають гранти. Це взагалі не кредити, вони дають гроші, які не треба повертати. Європейці нам дійсно дають кредити, але це кредити під 0% на 10-30 років. Тобто вони нас взагалі не обтяжують, наш бюджет, бо бюджет завжди страждає не від суми боргу, бо ніхто ніколи не виплачує борг своїми грошима. Всі завжди повертають борги за рахунок нових боргів. І для платників податків, для бюджету завжди важлива вартість обслуговування цього боргу. А вона нульова. І тому вона нас взагалі не пічить. Да? Цей борг є, ну формально він там залишається. На наступний рік, навіть якщо війна продовжиться весь рік, рівень боргу до ВВП в Україну вийде десь на рівень 95%. Це більше, звісно, ніж на початку війни, коли ми в дуже добрій формі економічній зайшли в цю війну. І в нас борг до ВВП був там десь нижче 60% чи приблизно 60%. Зараз буде 95%, знову ж таки, приблизно. Це не критична цифра. У багатьох країнах, навіть ЄС, країнах Південної Європи, ця цифра набагато більша. А для прикладу, Шрі-Ланка зараз в них велика боргова проблема, є програма МВФ, і мета цієї програми МВФ зробити щось із Шрі-Ланкою так, щоб через 10 років вони вийшли на рівень борг до ВВП 95%. Тому в нас ситуація, да, не така добра, як перед початком війни, але той рівень боргу не є критичним. І просто насправді економічне зростання, яке буде підтримуватися зовнішніми вливаннями і євроінтеграцією після війни, збільшить наш ВВП, і це зменшить цей власний показник борг до ВВП до якогось притомного рівня. Плюс треба розуміти, що борги ніхто ніколи не віддає з власних грошей. Кожна країна постійно збільшує абсолютну суму боргу. Це природня історія. Це так живе світ. Весь світ так живе.
Тому просто, коли приходить час погашати борг, країна бере новий борг, перепозичає і йде далі. І все.
І наостанок, як і говорила, як і анонсувала, цікавить от ринок пального. Що з ним буде в найближчий час, в найближчій перспективі, будь ласка, як ви вважаєте? Які будуть ціни?
Ну, там іде подорожчання зараз. Ну, давайте так, ринок пального з одного боку, які фактори впливають? Це повернення податків до воєнних. І зараз поступово ми бачимо зростання ціни, просто там за кілька місяців воно має вийти на рівень того збільшення оподаткування.
Угу.
І плюс ситуація на ринку нафти, яка постійно змінюється. Зараз, наприклад, нафта зростає в ціні, і барель Брента коштує зараз $85 за барель. А, наприклад, ще місяць-півтора тому це було 75. Тому ці два фактори. Ну, ми податковий можемо прорахувати, а якось спрогнозувати ціну на нафту, в принципі, неможливо. Тому певний час буде подорожчання, а далі все залежить від динаміки цін на нафту на світовому ринку.
Угу. Дякую вам за розмову. Дякую, що відповіли на всі питання, які, я впевнена, цікавлять моїх глядачів. Це був Сергій Фурса. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь і до нових ефірів.